Вітаю в музеї Синиці. Сьогодні ми готуємося вже до виставки з нагоди Дня Незалежності України. Вже художники з Кривого Рогу та інших міст привозять, приносять, надсилають нам свої твори, і дуже хочу поділитися радісною новиною. Нам надійшов ось такий пакунок від Наталі Денисенко. Це надзвичайно чудова майстриня з Харкова, яка сьогодні перебуває у Польщі. І ось вона надіслала нам свої твори. Пані Наталя дуже професійна, одна з моїх найулюбленіших майстринь витинанки. Це просто тонка, така вивірена робота. Я обожнюю її твори і щиро радію, що криворіжці, відвідувачі нашого музею, зможуть побачити її витинанки на наших стінах. Тож не буду вам їх показувати, розпакую сама, а вас запрошую, шановні наші поціновувачі прекрасного, відвідати відкриття виставки двадцятого серпня о п'ятнадцятій годині за адресою місто Кривий Ріг, проспект Університетський, тринадцять. Чекаємо на вас на відкритті, вхід у нас завжди вільний.